Смішарики.
Ого, кому ще молочка?
Мені.
Мені.
Як ви можете це пити?
А як ти зрозумів, що тобі молоко не подобається? <laughs> Адже ти його не куштував.
Не обов'язково куштувати різну гидоту, щоб зрозуміти, що вона тобі не до вподоби. Нюша он гусінь не любить, а вона їх точно не куштувала.
Даремно ти вередуєш. Е, молоко, між іншим, корисне.
А з чого ви взяли, що воно корисне?
Але ж це всім відомо.
От-от, усім відомо. Звідки відомо? Де факти, дослідження? Де всі ті, кому воно пішло на користь, а? Мовчите? А я вам навіть більше скажу. Напевне, молоко ще й шкідливе.
Що за дурниці?
Мені так інтуїція підказує, а вона мене ніколи не підводила.
Навіть коли ти вирішив шукати гриби у кропиві, чи коли ти сказав, що вмієш їздити на велосипеді задом наперед і без рук, чи коли придумав замінити крем для засмаги на оцет,
Все, досить! Я тобі доведу, що правий.
на моркву.
Закладемося.
Молочне парі.
Отже, я починаю свій спецрепортаж. Що насправді таїть у собі ця звичайна на вигляд рідина, що зветься молоко? Чи справді воно не шкідливе для нашого організму? Я збираюся це з'ясувати на своєму прикладі. Отже, я планую випивати по цілій склянці молока на день і фіксувати погіршення свого здоров'я. Не треба аплодисментів. Я йду на це заради істини.
<laughs> Скоріше заради моркви.
М-м, одне іншому не заважає. Може, продовжимо? Отже, моя перша склянка молока. Сподіваюся, репортаж триватиме більше, ніж один день. Хоча я в цьому не впевнений.
Не вірю.
Та годі, вже і пожартувати не можна. Усім привіт. Зараз третій день мого розслідування. Видимих погіршень здоров'я поки немає. Але я відчуваю, як ця зараза роз'їдає мене зсередини. Ням-ням-ням-ням-ням. Настав час перевірити, як споживання молока позначилося на моїй координації. Є. Не рахується.
Ага! Ось!
Не рахується.
Десятий день розслідування. Саме час перевірити, наскільки погіршилося моє здоров'я.
Не дихай. Дихай. Ну що, е, стан здоров'я не змінився. Можна сказати, ху, що показники навіть трішки підросли.
Не рахується. А? Отже, ми ведемо свій репортаж від ліжка постраждалого. Е, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що сталося.
А навіщо камера?
Так, треба. Не відволікайтеся.
Е, ну, е, я
Так.
поліз до шафи за цим, за чорнилом, і мені на голову впав бідон.
Так. Так. Скажіть, у бідоні була якась рідина?
Молоко?
Отож бо, молоко! Гадаю, тепер ні в кого не лишається сумнівів, що молоко вкрай небезпечне для нашого здоров'я.
Не рахується.
Чому ж не рахується? Випадок з барашем показав нам, що більше молока, то більш шкідливий вплив на жертву. Щоб довести впертим скептикам свою правоту, я наважився збільшити щоденну дозу до двох склянок молока. Не намагайтеся повторити це вдома.
Ну все, з мене досить. Визнай вже, що тобі до вподоби молоко, і що від нього жодної шкоди, сама лише користь.
Ні-ні-ні-ні, неправда! Може, я і став бадьорішим, а і виріс на кілька сантиметрів, та це, напевно, симптоми чогось набагато більш небезпечного.
От тоді сам і знімай. А мені вже набридло це дурне парі.
Отже, їжачок не дотягнув до кінця експерименту. Я ж з усією відповідальністю заявляю, розслідування буде продовжено. І не тому, що мені сподобалося молоко. Не для того, щоб виграти морквину, а заради істини. Якщо буде треба, я продовжу свій репортаж до кінця життя.
Молоко.